Добра і миру всім. Хочу поділитися враженнями користування Hyundai Kona шістдесят чотири кіловата. Наїздив вже на ній десь шість-сім тисяч міль, плюс-мінус, там шість з половиною. Не знаю, скільки це буде кілометрів. І помножити на один і шість, як всі знають. Що можу сказати? Взагалі за цей період нічого не робилося, крім пилісоса. Ну, якби пилісосив там, протирав пилючку і так далі. Е, Акумулятор витримує з моєю їздою чотириста тридцять кілометрів, але їжджу там сто десять, сто двадцять, сто тридцять, як коли, ну, але в основному до ста, до ста десяти кілометрів в час по трасі, то мені вистачає на чотириста тридцять. Зрозуміло, ніколи не розряджаю її в ноль, завжди заряджаю на сто відсотків, хтось там рекомендує вісімдесят Тесли, ще щось там, не знаю. Я на сто відсотків завжди заряджаю і все. Ну там дев'яносто сім і так далі. Е, плюси в машині, ну, одні плюси. Але є, як на мене, ну, плюси такі хороші, бо вона взагалі невибаглива, е, якби зручний автомобіль. Так само коробка передач найкраща, напевно, з всіх електромобілів. Ну як, не всіх, але одна з найкращих, бо просто кнопочки. Не треба там рычажка трогати, щось там на рычажку натискати, як то більшість є, і так далі. Але наз-, на-, назву два мінуса, конкретних два мінуса, ну як конкретних, один конкретний, це розмір, мені вона маленька, ну да, зрозуміло, якби була більша, вона би більше витрачала би, е, електроенергії на себе, брав би акумулятор, батарея. І є один такий неприємний мінус, не знаю, зручність, незручність, бо було дуже багато автомобілів, але от оця ручка. Я взагалі не знаю, коли, наприклад, ти їдеш, е, по дорозі, десь там по трасі, ти собі якби, е, там чи круїз вмикаєш, і от ту руку покласти, це треба тобі всі кнопки натискати чи закривати. Ну ти ж по-любому, в тебе рука тут лягає, і от якийсь такий от вигляд виходить, бачите, да? Так що більше мінусів нема. Ну, зекономлено немалу суму чисто на заправочки. Так що, якщо щось, звертайтеся.